Я був в Нью-Йорку, і така зі мною ситуація сталася. Ну, завжди надійся на Бога, да? Там дуже великий ну, якби, трафік, і я заїхав трошки не на ту дорогу. Ну, я вже це зрозумів, коли я на неї заїхав, а з'їхати не можу. Я дивлюся, якби ніч це, а спереді якісь великі машини йдуть, думаю, ну нормально. А я придивився, це не машини, це автобуси. І виходить, одна полоса йде в одному напрямку, і я ніде з'їхати вже не можу. Ну, я вже на ній стою, зупинитись не можу, з'їхати не можу. І так виходить. І їдеш, молишся, Боже, <laughs> виведи мене з того всього, щоб я не попав. А в Нью-Йорку дуже багато є таких старих мостів, низьких тунелів, мостів, де великі машини не проходять. І мені першу мою машину мій водій розбив в Нью-Йорку. Іменно по цій причині, що був низький міст, він не звернув увагу на... Точніше, він звернув, просто він неправильно розрахував висоту своєї машини. І він розбив нам машину. Якби ми такі пригоди вже мали. Я про це знав і багато свідчень маю від знайомих, що в Нью-Йорку, от, це Нью-Йорк і Чикаго, два міста таких цікавих. І їдеш і молишся, Господі, ну зроби що-небудь, зроби, ну якось, ну не допусти, щоб я десь попав в якусь неприємність. Знаєте, що стається? Я під'їжджаю вже до виїзду з цієї дороги, і висять такі пластикові на цепочках ці перемички. Там висота вказана. Я не проходжу. Получається удар. Ну, вона спеціально висить перед тим, як в'їхати в тунель. І я збиваю, ну, вдаряю цю перемичку, ну, я чую боксом, б'ю її, вона підлітає. І далі бачу, тунель починається. Я ніде не розвернуся, нічого, все. І включаються мігалки <laughs> збоку. Поліцейські, один, другий, перехватили, все зупинили, перекрили все. Всі вулиці, ну, ці всі, ну, там, виходить, в цей тунель з'їжджалися, ну, якби різні потоки. Перекрили все, всіх перекрили, все. А я ж не знаю, що робити. Він мені махає, давай туди, туди, провів мене трошки, я навстречну мене повів, він вивів з другої полоси. Ну, все зробив, перекрили, все там познімали, не ленти, а ці столбики познімали, все, щоб я виїхав. Все, каже, їжджай туди. Я вже приготувався, що мене зараз в тюрму посадять, <laughs> щось тільки не зроблять. Я вже готовий був, все, я здався. Говорю, все, я винний, я винуватий, неуважний, десь допустив помилку і так сталося. Син розказував, знайомого за це взяли 5 тисяч доларів. За те, що перекрили всю лінію, вивели його, взяли 5 тисяч доларів. Ну, штраф дали. Мені просто сказали туди.
Я їхав і співав. <laughs> І, знаєте, моя пісня, може, була недосконала, може, вона не була як у п'ятидесятників чи в баптистів, <laughs> але вона була від серця, і вона була, ну, така, знаєте, я думаю, Богу вона понравилася. Я співати не вмію взагалі, не знаю ні слів, не маю ні слуха, ні голосу, але я думаю, моя пісня Богу дуже понравилась. <laughs> Вона була дуже щира. Так що хай Бог благословить, хто надіється на Бога, ніколи не буде посрамлятися. Амінь.